Уявіть таку, таку ситуацію, що людина, яка має психічне відхилення, вади, точніше, можна сказати, їй дають зброю, і мало того, ви з нею оказуєтесь в, одно, в одному окопі, в одному підрозділі, в одному взводі чи в одній роті. Ситуація така, подзвонив мені вчора один товариш і сказав, що він обмежено придатний, бо він має психічні вади. Це не означає, що він кидається на людей, чи він якось там сильно відрізняється від тих людей, які не мають таких вад. Ні. Таки справа в тім, що лікарі В Л К зробили його обмежено придатним, що означає, що йому не можна давати зброю. Але коли він попав в підрозділ, йому сказали, що він буде штурмовиком. І це вже не уявімо таку ситуацію, а реальна така ситуація. Коли ви підете, наприклад, з ним на штурм, при першому вибуху, ну, там і здоровій людині не завжди буває витримки, щоб вона себе не почала там малодушнічати або вести, ну, далі адекватно. А тут тим більше, коли людина вже заздалегідь, ну, визначена, що в неї є психічні вади. І були такі випадки, що коли, ну, що такі люди, вони мали, ну, замість того, щоб направляти зброю на ворога, вони направляли і стріляли в своїх. І далі вони вирішували якісь свої питання, чи вони вирішували життя самогубством, або вони йшли здаватися, бо вони знали, що, ну, назад вороття немає. І лікарі В Л К з себе знімають відповідальність, відповід... ну, очевидно, відправляючи таких хлопців у підрозділи бойові. Командири, тим не менш, зневажають на такі діагнози і дають хлопцям зброю, адже ця зброя ніколи проти, проти цих командирів не буде направлена, бо ці командири ніколи не бувають напередку. Ця зброя буде виключно направлена проти тих хлопців, які будуть поруч. А коли буде розуміння цього і вже буде непоправне, вони будуть знімати з себе відповідальність, ну тому що, ну, хто ж там буде заключення В Л К дивитися, насправді, ну, зникла група і зникла. А насправді вона не зникла, це просто-напросто людина, яка, ну, е, ну, неадекватно може себе вести в тій чи іншій критичній ситуації, так само вона неадекватно прийме рішення, от і все. І ніхто за це відповідати не буде. Лікар скаже, що він обмежено придатний, командир скаже, що в мене по штату не, не вистачало людей, і так це все спуститься на тормозах. Єдине, що не можна буде повернути, це життя хлопців, які знову і знову будуть, ну, оказуватися в тих чи інших неприємних ситуаціях.